Сьонька, Сьонька, йди сюди, будем керувати мамкою, де картоплю садити. Сьонька, ти де? Ау. Та тут я тут, чо кричиш? Та давай, давай. Та йди скоріше, ямки копай, ти казав, будеш копати ямки, а мамка картоплю кидати. Давай, поки мамка тут відвлеклась. Та зараз, зараз викопаю. Так, так, правіше, правіше, сонечко, правіше. Мамка казала, по боках треба ямки копати. Так чи ні? Моська, що там зверху тобі видно? То поглубже, поглубже копай, що ти там оце вже загрібаєш? Ямку копай. Мамка казала, що ми помічники. Копай, копай. Ти ж копай, що не бачиш? Ти думаєш, так легко? Злазь сама, будеш копати разом зі мною. О, щось мамка он, о, кричить уже. Кашу вже посадила, а ми зря там копаємо. Хі-хі. Боже, треба втікати. Тікай, Санька, втікай, бо зараз мамка помнуть. Зараз я тут сховаюся. Санчик, я йду тобі на допомогу. Чекай мене, чекай. Зараз разом будемо від мамки втікати. Ой. А я ж тобі казала, раніше треба приходити раніше, а ти все гуляв, гуляв. Десь там по забору. Ой, я по заборах не хожу, це ти ходиш. Ну, подумаєш, я ходила, ти дивився, як я хожу. Ну, ладно. Мамка, та не сварись, ми трошки спущили землю. Ми хотіли тобі допомогти, ямки покопати, картошку покидати. Ой, ну, конечно. О, дощ почався, сховалися. І що довго той дощ буде йти, не знаєш, мамка?
Тож не знаю.
Бач, добре, що картоплю встигли посадити. Тож не дарма ми тебе в 6 ранку розбудили.
У шостій, а о п'ятій.
Подумаєш, на годину раніше. І чого так сердитись? Ми ж помічники.